Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 1. Тема «Додаємо і віднімаємо число 3». Давай разом відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. З яких двох чисел складається число 3? Знайди значення виразів двома способами за схемами. Давай розглянемо схеми та відповімо на питання, з яких же двох чисел складається число 3. Я думаю, це всі знають. Ось наші приклади, які потрібно нам розв'язати, і ось наші способи. Так, що ж таке за два способи? Два способи ніяк не зв'язані з додаванням і відніманням, одразу хочу сказати. Немає різниці, будемо ми додавати чи будемо ми віднімати. А способи пов'язані з тим, як ми розкладемо число 3. Як його можна розкласти? Як утворюється число 3? З яких чисел? Склад числа 3. Це 2 та 1. Або 1 і 2. Хоч так, хоч так. Все одно це буде 3. Тому це і буде саме ці два способи. Перший – це коли ми трієчку розкладемо на 2 та одиничку, а другий буде одиничка та двієчка. Давай ось цю схему спочатку розглянемо. І так, якщо спочатку ми 3 розкладаємо на 2, додати 1, то замість 3 4 плюс ми залишаємо, а замість трійки ми записуємо додати 2 і додати 1. Так? Далі бачимо, що по схемі нам треба спочатку додати двієчку, записати результат ось сюди. І далі переносимо нашу одиничку і вже далі додаємо. 4 додати 2. 4 і 2 – це склад числа 6. Хто не знає склад чисел, обов'язково треба вивчити. Так, 4 додати 2 – це 6. Записали 6. І далі ось це додати 1, додати 1, додаємо вже цю одиничку, і це буде 7. Це легко додати. Далі, якщо ми розкладемо трійку на 1 додати 2, тобто тут 2, 1, а тут навпаки 1, 2. Ось це і є два способи різні, коли ми розкладаємо по-різному. Так, тут у нас 7 відняти. Замість трійки ми записуємо що? Щоб відняти спочатку одиничку, а потім відняти двієчку. Чому тут не плюс? Тому що нам треба ці 3 відняти. Так, забрати цю трієчку нам потрібно із числа 7. Тому ми забираємо спочатку одиничку, а потім забираємо двієчку. Те, що ми забираємо, позначаємо як мінус. Тобто загалом ми забрали трійку. Зрозуміло, так?
І так, спочатку від 7 віднімаємо одиничку, записуємо результат ось сюди. 7 відняти 1 – це буде 6. Відняти двійку поки що так і переписали. І тепер вже від 6 віднімаємо двійку. Якщо ми не знаємо склад числа 6, то треба просто двійку також розкласти, як ми ось трійку розкладали, так і двійку розкладаємо на 1 і 1. 6 відняти 1 – це 5, і відняти ще 1 – це 4. Ну і тепер починаємо з наших прикладів. Кожен приклад треба будь-яким способом. Я пропоную спочатку одним, а потім другим способом. Ну, ось почнемо 8 відняти 3. Ось давайте брати там, де відняти, ми будемо розкладати як 1 і 2, а там, де додати, будемо розкладати як 2 та 1. Ну що, почали 8 відняти 3. Розкладаємо нашу трієчку на 1 і 2, тобто віднімаємо від 8 спочатку 1, а потім віднімаємо 2. 8 відняти 1 – це буде 7, записали. Далі переносимо відняти 2. Далі від 7 віднімаємо 2. 2 розклали на 1 і 1, 7 відняти 1 – це 6, і відняти ще 1 – 5. Але якщо ти знаєш склад числа 7, то знаємо, що 7 складається із двійки, і п'ятірки. Тоді, коли ми 7 віднімаємо 2, залишається 5. Ми можемо і другим способом вирішувати, але це буде десь приблизно така ж сама історія. Тому, в принципі, я думаю, що достатньо нам просто брати, я ж кажу, де буде додати. Там ми будемо розкладати на 2 і 1, там, де буде відняти, розкладаємо на 1 і 2. Хоча можна і двома способами, так, 8 відняти 2, відняти 1. Це вже як вам, щоб було зрозуміло і як вам запропонує вчитель. Так, ну а я беру наступний приклад, це 5 додати 3. 5 додати 3 розкладаємо на 2 і 1 нашу трічку. Спочатку 5 додати 3, значить 5 додати 2 і додати 1. 5 додати 2 – це склад числа 7, записуємо його. І далі переносимо одиничку, і тоді 7 додати 1 буде дорівнювати 8. Це зрозуміло. 7 додати 3. Знову розкладаємо на 2 та 1. Спочатку 7 додати 2, це склад якого числа? Це склад числа 9, так, 7 і 2. Записали 9. Одиничку додати 1 перенесли. 9 додати 1 дорівнює 10. Наступне у нас відняти. Знаходимо різницю. Розкладаємо на трійку, на 1 і 2. Тобто від 9 ми спочатку віднімемо одиницю. Так, 9 відняти 1 – це буде 8. Записали її сюди. І далі відняти двійку перенесли, 8 відняти 2, Або згадуємо склад числа 8, що це 2 і 6, або знову-таки двійку розкладаємо на 1 і 1, 8 відняти 1 – це 7, і відняти ще 1 – це 6. І останній приклад 3 додати 3. Звичайно, ми можемо пам'ятати склад чисел, але нам треба саме за схемами. Так розв'язати. Тому трійку розклали на 2 і 1. 3 додати 2 спочатку зробили. Переносимо, це буде 5. І далі додати 1, додати 1, тобто 5 додати 1 буде у нас 6. Ось і все, в принципі, на цьому завданнячко ми виконали. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишаю в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.